В Україні існує дві процедури щодо оцінювання роботи вчителя. Це атестація, яка є періодична і обов'язкова, і є сертифікація, яка є абсолютно добровільною, відбувалася в пілотному режимі. Це вимоги були нового закону України про загальну середню освіту і про освіту. І цією процедурою опікується Державна служба якості освіти. Сертифікація, в чому її нюанс? Вона має певну квоту вчителів, які можуть зголоситися на проходження такої сертифікації. Вони проходять три етапи. Перший етап – це тестування, наприклад, як ЗНО. Вони вчі вчителі проходять ЗНО. Потім іде дуже важливий етап самооцінювання своєї роботи, де вчитель показує себе, як він себе оцінює, де він вважає, які вважає він свої сильні сторони, які вважає сторони, які потрібно доопрацювати. І третій етап – це етап, де вчителя оцінюють уже експерти під час проведення уроку. Експерти опитують директора школи, заступника директора школи. Вони оцінюють повністю роботу безпосередньо вчителя у класі. І оце дуже важливо. І сьогодні від треба віддати належне, абсолютно випадково ми е, зустрілися, познайомилися з вчителем, яка декілька днів назад завершила третій етап uh-huh. сертифікації. Це було цікаво почути її досвід. Вона була абсолютно задоволена тим, як був організований і побудований весь процес, як оцінювали колеги. А щоб ви розуміли, експерти, які оцінюють цього вчителя, це такі ж самі вчителі. І, і коли тебе оцінює, оцінюють твої ж колеги, це надзвичайно приємно, цікаво, тому що це не тільки оцінка, але це іще а, підтримка. І колеги можуть розказати, як експерти, де можна ще було вдосконалювати свою роботу, як це краще подавати, або просто спокійно прийняти рішення і прийняти висновки щодо цієї, щодо цього вчителя. Тому сертифікація А – це добровільна процедура, Б – вона складається з трьох етапів, і В – вона має наслідком, якщо вчитель сертифікований, вона має наслідком підвищення посадового окладу ще на двадцять відсотків.
Тобто мотивація в цьому також є не тільки так показати себе так і свої таланти, а ще й, власне, теж отримати якісь більші кошти винагородження за ту роботу.
Є і фінансова. Так. Я, я, якщо ви дозволите, я б вам рекомендував частіше запрошувати в гості таких сертифікованих вчителів. А поясню чому. Ми інколи в суспільстві е, недооцінюємо себе і недооцінюємо систему освіти. Ми інколи себе критикуємо, що ось якісь у нас і вчителі, може, не такі, і, і школи не такі. От чим частіше ви будете запрошувати таких вчителів, ви побачите, настільки вони а, різносторонні, ви побачите, наскільки вони унікальні, і ви побачите, що наші діти і майбутнє України в дуже надійних і класних професійних руках.
Давайте також скажемо, що тут е, виграють е, так цю сертифікацію не тільки е, вчителі із міст, так, це також і е, сіл, селищ подаються педагоги і теж показують досить хороші, блискучі результати. Так?
Так?
Зважаючи, теж вони також перевіряють свої знання, коли йде перший етап тестування, вони також можуть подивитися дійсно, що вивчають діти і як змінилася зараз система а, а, оцінювання, також дуже цікаво, бо я думаю, що більшість з цих педагогів ще закінчували, можливо, школу так під час, ну, не Радянського Союзу, але якраз становлення України, і там тоді ще не було З Н О, так, не було цього тестування, і думаю, це також така, такий стимул і мотивація для цих педагогів перевірити, як, як ж це зараз, як діти себе почувають, здаючи оце З Н О.
Так.
Тому, я думаю, теж тут дуже важлива така от місія.
Вчителі до цього готові. Вони, ми дивимося, хто проходить сертифікацію, за наслідками сертифікації. Є вчителі абсолютно різні, і вже з досвідом роботи, і є багато дуже вчителів, які ще мають, роблять перші кроки у професії. Тому є абсолютно різні, і всі показують дуже і дуже хороший результат своєї роботи. Безумовно, за наслідками сертифікації не всі її проходять. І ми бачили багато вчителів, які мають амбіцію, якщо вони не пройшли в цьому році, то вони проходять її наступний рік. І дуже важливо, і для нас дуже важливо, щоб створювати таким вчителям платформу, щоб після сертифікації вони мали можливість ділитися досвідом компетентнісного навчання, ділитися досвідом, як вони працюють е, з учнями, які методики вони використовують, які вони використовують методи навчання. Сьогодні ж знов е, ми спілкувалися з вчителем, яка... М- я запитав її, як діти реагують е, в другому класі на повітряні тривоги, як вони організовують, який психо, е, психологічний клімат. Так от, щодо організації безпеки, дуже швидко вони навчилися вже переміщатися в сховище, вони дуже організовано це роблять. Но коли повертається зі сховища, от її досвід, вона каже, я вже придумала декілька методик, як їх швиденько повернути в русло освітнього процесу, тому що діти в сховищі по-іншому вже реагують, там по-іншому там звикають спілкуватися, і потім повертаються важко до освітнього процесу. І тому тут кожен вчитель, він унікальний, тому що у кожного вчителя є своя методика, як організувати дітей так, щоб вони знову а, включилися в освітній процес.
Ну, до речі, ми бачимо також стосовно укриттів, так, як діти із педагогами там танцюють, грають якісь ігри, тобто роблять все можливе, щоб в той момент не думати про те, що відбувається назовні, тобто трішки переключитися з цієї ситуації, трішки якось себе розслабити, так, і не, ну, не нервуватися.
Так, звичайно. Так.
Тому теж тут дуже велика подяка нашим педагогам, які працюють, незважаючи ні на що, так, і незважаючи на тривоги, там, повідомлення в телеграмах і інших соціальних мережах. Дуже дякуємо, друзі, що робите свою сьогодні надважку роботу.
Е, Стосовно загалом сертифікації і аудиту, чи вони проводяться в час війни, також цікаво почути, і чи буде, наприклад, наступного року можливість е, податися вчителям на цю сертифікацію, чи є зараз якась інформація?
В цьому році, от, власне, я вам сказав, на цьому тижні відбувається, і цей процес іде.
Угу.
І відбувається сертифікація, третій етап, зараз він проходить. Незважаючи на тривоги, незважаючи на відключення електроенергії, ми знаходимо всі можливості для того, щоб провести повноцінний етап сертифікації. І ми його завершимо.
Тобто наразі цей процес безперервний, так, продовжує працювати.
Він безперервний. Ми не зупиняли цю роботу, і як, так як і система освіти працює, так і ми працюємо для того, щоб реалізовувати свої повноваження.